Усім привіт! З вами я, Андрій, і сьогодні я починаю нову рубрику під назвою "Проходження блокс фрутс за стрілка". І за кадром я позбирав трошки скриньок і добув собі рогатку, щоб це було повністю за стрілка проходження. Хоча колись я за кадром все-таки <clears throat> пофармлю ці мастері на стилі бою для того, щоб отримати Драгон Шторм, тобто пушку. І насправді це буде, і для мене досить цікаво, тому що я майже ніколи не використовував пушки. І мені цікаво, в принципі, за них пограти, а також це якби ностальгія, я колись сам, типу, колись було давно. Також я буду отримувати все абсолютно. І постараюсь викачати абсолютно всі пушки на всі скіли. Так, перший квест виконано. Тепер можна вкачуватись. Так, залишилось зовсім трошки. Буквально один квестик. Є. Нарешті 10 рівень, і можна піти на острів джунглів. Тепер будемо фармитись на бібізянках. Також, до речі, я скоро зможу собі нову пушку купити. Але використовувати я буду все одно рогатку, тому що вона просто-напросто швидше стріляє. Хоча ні. Я буду використовувати всі. Так. Тепер у мене є аж 11 мастерів на рогатці, що буде допомагати. Тепер я дамажу по 10. Для горили потрібно якраз 15. Вкач. Мені насправді доведеться отримати меч сабір через те, що Я, якщо його не отримаю, то я не зможу отримати інстинкт. І справді у нього десь близько 1000 здоров'я. Це також і перші баунті. Це звідки в мене їх так багато, я не знаю. Я і досі буду тут фармитись. Я думав, я вже на новий острів якийсь перейду. Ну, точніше, на Pirate Village. До речі, цікаво. Чи буде падати мені хороші фрукти з гачі? Тому що я почну крутити гачу, але я не буду їсти фрукти. Тобто я буду використовувати лише, ну, лише пушки. Для того, щоб отримати Dragon Storm, я використаю стиль бою. Тому що якщо я його не буду використовувати, то я просто не зможу отримати його. Так. Тепер у мене є 25 рівень і скіл. Також, до речі, я зараз піду і прикуплю собі нову зброю. Тепер я можу купити собі мушкет. А, можу. І так. Відмінність мушкета від рогатки в тому, що він має відносно багато дамага, але при цьому велику перезарядку. І це мінус. О, тут, до речі, є Горіла Кінг. Це добре. До речі, я думаю, що вкачавши ган на сотню, можна підкачати також міле, щоб у мене було більше енергії, я міг більше дешів юзати. Так. І у мушкета аж цілих 74 дамага. Але, як ви бачите, велика перезарядка. Я йому буквально за кілька пострілів зняв майже всі хп. Як ви бачите, в нього реально, реально мало дамагу. В нього реально багато хп зноситься. Але рідко стріляє.
Рідко, проте сильно. Через те, що він стріляє рідко, мені він не подобається. Тут два гравця з фруктами Будди. А один з них навіть з другого моря. Це можна побачити по його шолому. І те, що у нього колір аури є. Тепер я зношу аж 82 дамагу. Це майже все ХП від найперших NPC. І віддача, до речі, у NPC теж, для NPC теж відносно велика. Ого, тут уже Горіла Кінг навіть встиг заспавнитись. Залишилось зовсім трошки, і можна буде йти на наступний острів. Єй! Новий острів. Так. Я думаю, можна купити перший кораблик. Також хочу привітати всіх українців з тим, що ми змогли пережити уже цілих 3 роки повномасштабної війни. Причому рівно 3 роки. Оскільки записую я це відео 24 лютого. Тому бажаю всім українцям, щоб ми змогли пережити і наступний рік, а також перемоги. Тепер я на новому острові. Тут, на жаль, не можна купляти ніяких пушок. Але я ще з центрального міста не всі викупив. А це треба зробити. І для цього мені потрібні гроші. Причому не так уже й мало. 10,5 тисяч. А на етапі, на якому зараз я знаходжусь, це досить багато. Скільки я за квест, стільки не отримую. Але скоро я вже зможу купити нову пушку. І це прям дуже чудово.
Пушка коштує 10,5 тисяч, нагадую вам. Скоро перейти на нових NPC. До речі, цікаво. Тут чомусь не відображається тінь від корабля, тільки від гравця. Ось ви бачите? Тут є ось така тінь. Але від корабля її, але вона є тільки від гравця. Від корабля її немає. До речі, можна вкачати стати і тепер підкачати трошки мілі. Тобто ближній бій. Так. Тепер у мене є флінтлок. Котрий вже насправді, котрому перший скіл насправді навіть легше зробити. Це трошки дивує. Але на цьому я буду це відео закінчувати. Всім до побачення.